Ветеран Микола Шот, який на війні втратив обидві руки та ноги, знову кермує автомобілем. Це стало можливим завдяки спеціальним елементам, якими доповнили його адаптивне авто. Він жартує, що тепер є унікальним, бо ще однієї людини із такою ж ампутацією, яка б водила машину, не знає. Історія незламного бійця, який вкотре доводить усім нам, що неможливе можливо. Далі.
Він впевнено підходить до своєї автівки, самостійно відкриває її і показує, що допомагає кермувати нею без рук і ніг.
Ногою я газую, торможу рукою. От мені мій протезист таке ось зробив, ми таке придумали на руль, щоб можна було керувати. Тут сенсор собі регулюю собі температуру кондиціонера, музика. Я ні від кого не залежний, сів, поїхав.
Через півтора року після важкого поранення та ампутації усіх чотирьох кінцівок 40-річний ветеран Микола Шот заново опанував авто. До того, каже, мав стаж 20 років.
Перша людина в Україні, яка з такою ампутацією їздить на авто. Всі казали, ні, тобі не буде получатися, тебе нема рук, тебе нема ніг, ти ніколи не будеш їздити на машині. Ага, не буду, на вам.
Будівельник у минулому на фронт пішов у перші дні повномасштабного вторгнення. У 2023-му отримав перше поранення руки і ноги, підлікувався і знову повернувся на передову. Через 5 місяців поблизу Часового Яру потрапив під мінометний обстріл. Кілька днів був у комі і ще деякий час не знав про свої ампутації.
Вони мене вкривали, щоб я себе не бачив, який я є, бо це шок би був. Вони мене якось там, розмовляли зі мною, не показували мене. Я себе побачив, ну ясно, що це шок. Перша думка – треба протезуватись. Я не хотів, щоб мене жаліли, та бо це жалість, там, це я хотів наоборот, щоб мною захоплювались.
Бажання, віра і наполеглива праця дали результат. Всупереч усьому, каже Микола, почав жити наповну. В якості моделі вийшов на подіум демонструвати інклюзивний одяг.
Бачите, без чужої допомоги закрились, немає ніяких гузиків, ніяких замочків, так сам відкрив. Тут на петелючки шорти, щоб можна було одіти самому.
Без рук навчився навіть самостійно їсти спеціальними асистивними приборами.
А тут тримати зуби. Чик на ліпучку. Воно на ліпучку воно тримає. Я собі сам одіваю. Все.
Опанував і бігові протези, щоб взяти участь у благодійному забігу. Саме там громада його містечка і зібрала ветерану майже 500 000 гривень на нове авто. Інклюзивно, конкретно під Миколу переробити автомобіль під ручне кермування допомогли майстер з Києва та протезист зі Львова.
На руль у нього там були такі три рогаті кріплення. Я переробив це в ньому під куксоприймачі, під його руки.
І я їм зробив, щоб він самостійно міг закривати автомобільні двері і відкривати. Хочу ньому доопрацювати пасок безпеки. Ну, безпека — це в першу чергу. І так само, як він зауважив, склопідіймачі він опустити може, сам підняти не може.
На великій відстані ветеран поки не їздить, але здивовані реакції оточуючих збирає щодня.
От дивись, термінатор, от дивись, кіборг, от дивись, робокоп.
Невдовзі Микола ще й матиме роботу, працюватиме ментором у реабілітаційному центрі «Незламні», де відновлювався сам. Переконаний, тепер його місія на власному прикладі довести іншим пораненим на війні єдине.
Все реально, все можливо. Це ще не кінець. У мене ще є геніальні ідеї, ще треба їх реалізувати.
Зі Львова Олександра Стасишина, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.